емоційна, фізична дистанція між нами в стосунках. І якщо вона так супроводжується вже, як інколи так буває, що коли нагромаджуються ці всі образи, непроговорені претензії, якісь незадоволені емоції наші, якщо вони нагромаджуються, вони так поволі, з роками можуть перетворитись на таку байдужість, де люди вже просто навчилися жити з цим всім багажем, витримувати його і так якби просто бути функціоналами в сім'ї, виконувати якусь свою роль, так, функцію якусь, але не будувати цих стосунків, а жити, як я вже говорила, так, як квартиранти або сусіди, як сусіди. Дуже важливо при цьому пам'ятати, що після кризи важливо не доводити правоту свою в партнерстві, а вибудовувати, повернути оцей наш колишній контакт, якщо ми цього хочемо, так? Якщо ми готові до того. Дуже важливо пам'ятати про нашу спільну ціль, чи ми хочемо бути в сім'ї разом, чи ні. І з цього починати вибудовувати або відновлювати цей емоційний контакт і цю близькість, фізичну, емоційну, ментальну близькість. Якщо ми апріорі вже не бачимо ніяк спільної цілі бути разом, то однозначно, що нам не вдасться повернути цю близькість. Тобто, якщо є ціль зберегти сім'ю і зберегти стосунки, то з цього варто починати, так, що я маю таку ціль і моя партнерша, наприклад, має таку ціль, моя подруга має таку ціль. І тоді з цього ми можемо стартувати.